Погода в Україні у вересні компенсує холодний травень, а жовтень порадує справжнім бабиним літом. Як прогнозує кліматолог Світлана Бойченко, на початку вересня в Україні пануватимуть цілком літні температури від 26 до 27 градусів тепла в середньому, а зниження температури, властиве осені, буде поступовим. До кінця місяця небо затягнеться хмарами і підуть дощі, розповіла кліматолог. Дощову естафету підхопить і жовтень, хоча мокрою і вітряною буде всього половина місяця. У перші тижні варто очікувати бабине літо, та навіть є шанси, що воно затягнеться. Температура при цьому може досягати плюс 18 градусів. До кінця місяця вона опуститься до 70 вище нуля. Більш відчутної прохолоди слід чекати жителям західних областей. Але листопад, за прогнозами Бойченко, буде з класичною листопадовою погодою. Повітря стане вологим та почнуться холода. Перший мокрий сніг кліматолог прогнозує до середини місяця, коли температура ще буде плюсовою. А ось завершиться осінь вже морозами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.